Обшуки у Криворізькій мерії. Зранку слідчі Дніпропетровської податкової міліції у супроводі Ес Бе У увійшли до будівлі. Слідчі дії проводять на поверсі управління будівництва та житлово-комунального господарства. Обшуки ведуться на підставі ухвали Жовтневого суду Дніпра. У чому підозрюють міських чиновників та хто є головними фігурантами справи, не розголошують. Таємниця слідства.
На жаль, дати якусь конкретну інформацію стосовно кого по фігурантам, це на даний час становить таємницю слідства. Я знаю, що повністю дотримується норми чинного законодавства і буде слідча дія проводиться у відповідності до вимог чинного ка пе ка.
Що саме перевіряють обласні слідчі, пояснив заступник мера Олександр Катриченко.
Желание у следственных органов изъять порядка десяти компьютеров <clears throat> в управлении. Э, Абсолютно нормальное общение, есть добро с их стороны скопировать, сархивировать все необходимые базы данных для работы.
Усі співробітники профільного управління під час слідчих дій знаходились у коридорах. Водночас у будівлі у штатному режимі чергує муніципальна гвардія.
Я думаю, що це на даний час я не, я не можу вам давати, я не можу вам, я вам не можу коментувати ці всі ситуації. А відвідувачі, відвідувачі міль, звісно, міль, вільно можуть, якщо вони прийшли з відповідними заявами чи скаргами, вони можуть звертатися, тобто робота не блокована, вони можуть працювати.
Чи швидко, чи швидко?
Немножко страшновато. Люди с автоматами стоят на этаже, и, ну, руки дрожат до сих пор. И как бы нам сказали, что мы, когда задали вопрос, когда мы можем зайти на свои рабочие места, нам сказали, что они надеются, что сегодня закончат. Покинуть нам, ну, помещение вообще не разрешают, и в кабинеты нам войти тоже не разрешают.
Як стало відомо, мова йде про проведені криворізькими чиновниками тендери, у яких можуть бути використані корупційні схеми. Як написала на своїй сторінці у Фейсбук виконуюча обов'язки начальника в головному управлінні Де Еф Ес у Дніпропетровській області Оксана Томчук, обшуки проводяться в межах кримінального провадження, порушеного в жовтні цього року. Підставою провадження стало детальне вивчення дійсної ситуації, яка має місце під час проведення тендерів, та яка, на думку органу досудового розслідування, має всі ознаки розкрадання бюджетних коштів шляхом суттєвого завищення вартості придбаних послуг з подальшим незаконним виведенням готівки на кінцевого вигодонабувача.